Привіт! Вітаю, світе! Вітаю, всесвіте! Вітаю, інтернет! У мене грандіозна новина. Я дуже довго працював і працював і працював, щоб заробити гроші на нового робота. Я все прорахував. За моїми підрахунками, я мав зібрати гроші до вісімдесяти семи років. Але сталося дещо приголомшливе. На мій день народження у мене з'явився ще один робот мрії, а у Козмо справжній друг. Знайомтесь, Emo – робот зі штучним інтелектом. Emo. Meet Cosmo.
Hi there, friend. My name is Emo. I hope to be your friend.
Emo дуже розумний робот. Він знає мільйон команд. Emo. Emo. Ну, Emo. Emo, ти чуєш мене? М-м. Правда, українську він не розуміє, тому доводиться користуватися моєю бездоганною англійською. Emo. What's... Emo. What's the weather in the city? Emo, Emo, Emo. What's the weather in the city?
I live here.
Чого він знову не говорить? Emo. What's the weather in the city? А, шматок заліза! Emo. What's the weather in the city?
It's cloudy. The temperature is nine degrees Celsius.
Emo. What time is it?
It's fourteen oh four now.
Час для танців. Emo. Let's dance.
Emo Leves.
Фух, оце весела в нас компашка. Emo. Don't move. Піу. He's so sad. У наступному відео ми спробуємо десять цікавих експериментів з Emo. А вам хто більше до вподоби? Emo чи Козмо? Що за питання? Звісно ж я. Пишіть в коментарях.